Могилів-Подільські прикордонники отримали квадрокоптери. Дві найсучасніші та найзатребуваніші в армії моделі передали для вартових кордону громадське об'єднання «Ми Вінничани» спільно з народними депутатами Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером та Ларисою Білозір. Це не перша та не остання реальна та вагома допомога прикордонникам. Дрони «Мавік 3», оснащені системою телекомунікації, допоможуть краще виявляти ворожі цілі та їх знешкоджувати. Народні депутати Геннадій Вацак та Микола Кучер, голова громадського об'єднання «Ми Вінничани» Валерій Коровій, голови Вінницького осередку Сергій Кудлаєнко, Могилів-Подільського Петро Бровко поспілкувалися з командиром, обговорили чимало нагальних питань, зокрема подальші потреби вартових кордону. Громадське об'єднання «Ми Вінничани» при партнерстві народних депутатів постійно допомагають українським військовим, прикордонникам Могилів-Подільського загону зокрема. А декількома тижнями раніше могилів-подільські охоронці державних рубежів отримали від родини ВАЦАК сучасний реанімобіль. Допомога на цьому не зупиняється. Триває титанічна робота з підтримки української армії. Поки війна, всі єднаються заради перемоги.